Вітаю тебе, друже, на уроках музичного мистецтва. Тема сьогоднішнього уроку – богатирі в мультиплікації. Діти, я впевнена, що ви дуже любите мультфільми і знаєте багато мультфільмів, присвячених богатирям та супергероям. Одним із українських богатирів являється Котигорошко, герой одноіменної народної казки про хлопчика надзвичайної сили, який народився від горошини та визволив власних брата та сестру з полону змія. Зараз ми разом переглянемо фрагмент з мультфільму «Пригоди Котигорошка та його друзів».
Я Вернидуб, а я Вернигора.
я Крутивус,
Котигорошка, друзі ми, і нам, мабуть, пора. Бояться нас дракони, і відьми, і чорти. Ми друзі, нас нікому не перемогти.
Впевнена, ви помітили в мультфільмі енергійну музику, яка дуже схожа на марш. Найчастіше марші виконують духові оркестри, які є максимально мобільними та можуть виконувати музику на відкритому просторі і виглядає це дуже ефектно. На вулицях, майданах, стадіонах під час державних свят або спортивних змагань. Темброва своєрідність звучання духового оркестру залежить від його складу, а складається він з двох груп інструментів – духових та ударних. Основу оркестру складають мідні інструменти, труби, тромбони, валторни, а також дерев'яні духові інструменти, флейти, кларнети та саксофони. А велика група ударних інструментів створює ритмічну основу звучання духового оркестру. Сьогодні ми разом прослухаємо марш у виконанні духового оркестру на тему української пісні «Ой у лузі червона калина». Сотню років тому ця пісня стала неофіційним гімном січових стрільців. А в наш час пісня знову зазвучала з новою силою, але проти того самого ворога. Тому зараз постав урок на паузу та перейди за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Про який оркестр ви дізналися сьогодні на уроці? Які інструменти використовуються в духовому оркестрі? Марш на тему якої української пісні ми сьогодні слухали на уроці? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!